Великдень – найбільше свято всіх християн, день перемоги життя над смертю. У цій молитві прославляємо Воскреслого Христа, дякуємо за Його любов і просимо Божого благословення для себе та своїх рідних. Нехай світло Воскресіння наповнить кожне серце радістю. Молитва на Великдень. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, у цей святий і радісний день Великодня прославляю Твоє славне Воскресіння. Ти переміг смерть, дарував нам надію та відкрив двері вічного життя. Наповни моє серце радістю, миром і любов'ю. Очисти мою душу від усякого гріха, допоможи жити у вірі та творити добрі справи. Благослови мою родину, даруй нам здоров'я, єдність і мир. Господи, нехай світло Твого Воскресіння прожене темряву страху, тривоги і смутку. Допоможи мені завжди йти Твоїм шляхом і дякувати за кожен день життя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь.